Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Вантажний renaultmaster. 16 рік, 223 пробігу, договірна ціна, потрібно уточнювати, 2,3 дизель, контакти для уточнення даних є. Так, покажу по салону. Круїз-контроль бачу присутній. Парктроніки є. Більше інформації уточнюйте. Mercedes Vito. 17 рік, 250 пробігу, 31 700 ціна, 2,2 дизель на автоматі. Контакти присутні. Шкіряний салон. Темна стеля. В дуже гарному кольорі. Так, місця для пасажирів. Все чисто, акуратно. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Вантажний Citroen. 18 рік, 185 пробігу, 2,0 дизель, 96 кінських сил. Дизель без пробігу по Україні, 16 600 ціна, контакти присутні.
Так, вантажний відсік. Обшитий фанеркою. Так, такий джампер, кого цікавить, телефонуйте до власника. Mercedes Sprinter в 906 кузові, свіжопригнана машинка, вантажний по документах. 18 рік, 242 тисячі пробігу, 24 700 ціна, 2,2 дизель. Ось тут контакти до власника. Так, зараз покажу по салону. Так, тут перегородочка. Перегородочка є. І вантажне відділення. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника, вже отримаєте повну інформацію. Так, розпашоночка, форкоп, підножка. Присутній, так. Volkswagen T5 в довгій базі. 2008 рік, 277 пробігу, 2,5 дизель, 9500 ціна. Зараз ми запитаємось номерочок телефону. Добрий ранок. А продиктуйте, будь ласка, номер телефону, щоб люди могли зв'язатися з вами. Контактний.
Зараз чоловіка скажу.
Можна показати салон?
Угу. Відкрийте собі.
Так, покажу місця для пасажирів. Є ще три сидіння.
А там ще є сидіння.
Тут ще плюс два. Ще вдома є, та? Шторки на вікнах.
Там є на 8, на 9 людей.
Угу. Диктуєте?
Так. 066
066
280
280 31 12.
31 12.
Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Я поки що покажу по колу. Дякую. Так, позаду кляпа, форкоп, довга база. Більше інформації уточнюйте. Пасажирський Mercedes Sprinter. Спринтерок 7-го року, 158 пробігу, 2,2 дизель, 14500 ціна, контакти ось тут присутні. Зараз запитаємося, що там у нас по місцях. Добрий ранок, а скільки місць?
8 плюс 1.
8 плюс 1, так? Загляну по салону так легенько.
Може, там ззаді.
Так, це по салону. Так, є люк, бачимо. Тут ще три сидіння, сидіння обшиті. Ще зараз покажу вам з цього боку.
Місце для багажу. Висока стеля. Розпашонка, звичайно. Так, місце для багажу позаду. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen T5 в довгій базі. Так, 2005 рік, 257 пробіг, 1,9 дизель, 8 тисяч ціна за автомобіль. Контакти до власника присутні. Якщо відчинено, покажу вас, машинка? Можна? Так, покажу по салону. Кондиціонер, бачимо, є. Тут ще у нас сидіння і місця для багажу. Довга база, кляпа. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mercedes Vito. 12 рік, 282 пробігу, 2,7 дизель, 14700 ціна, контакти ось тут присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, є. Так, склопідйомники бачимо є. Сидіння мають накидки, а так вони комбінований салон зі шкірою, кермо в чехлі. Так, висока стеля, є сидіння, розпашонка. Тут є контакти додаткові до власника. Парктроніки присутні. Fiat Talenta. 21 рік, 34 пробігу, 27 999 ціна. Автоматична коробка передач, 2-літровий дизельний двигун по комплектації, кажуть, що є все. Контакти бачимо. Довга база. Відчинено покажу. Склопідйомники. Три сидіння спереді. Круїз-контроль. Кондиціонер, дисплейчик. Так, перегородочка. Цільно-металевий. З розпашонкою, фаркопом та парктроніками.
Mercedes Vito, пасажирський варіант. 2007 рік, 359 пробігу, 3,0 дизель, 12700 ціна, контакти ось тут присутні. Бачу, так, коричнева шкіра. Та, на жаль, зачинено, але дуже гарно все виглядає. Трошки вже почухано, бо роки, але уявляю собі, який він був як новий. Так, шторки на вікнах, нічого не покажу. На жаль. Так, форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renaulttrafic. 11 рік, 246 пробігу, 12400 ціна, 2,5 дизель, контакти є. Більше інформації уточнюйте власника. Вантажний Mercedes Sprinter. 2005 рік, 570 пробігу, 2,2 дизель, механіка, 8900 ціна, контакти до власника присутні. Так, дивимось по салону. Присутній форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Вантажний Mercedes Vito. 12 рік, 2,2 дизель з Німеччини, 12700 ціна, 203 пробігу, контакти. Надіюся, вам видно. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте.